Херсонщина. Сьогодні 9 квітня у нас на Херсонщині пішов сніг. Ще такий крупинками. Заховатися трохи за ворота. Оце тобі весна називається так. Зараз з обіда будемо йти ще в теплицю, утепляти, де посередині вікно відкривається, бокові, де чебуреки відкриваються, бокові вікна. Будемо ставити другу пленку, все одно холодно, поки вікна не будуть відкривати. Будемо утеплятися, наскільки це можливо. Оце сипнуло сніжку. Поле заорали теж, снігом добре засипало його. Тепличку затрусило снігом. Ну, темно як. Днем не топиться. Це буду сюди робити на це вікно таку шторку якусь із пленки, щоб прикривати, щоб менше було сквозняків чи протягів по-українськи. Ну, огірочки нічого. Почуваються гарненько. Поки тримаються. Зараз з тої сторони, де не топиться, загляну. Ну і тут його трохи порвало, другий слой пленки. Оце сюди теж одріжеться кусок пленки і затягнеться, щоб поменше холоду задувало сюди. Оце на цьому вікні і на бокових вікнах теж.
Так, зараз глянемо, що у нас тут робиться. З цієї сторони. Дійшов я почти до самого краю. З-під агроволокно заглянемо, де саме холодніше. Ну, живенькі. Такі. Приунивші трошки, бо холодно, але тримаються. Ой. А температура, що у нас? Тут теж це куски пленки поздираються, ці, що осталися. І позакриваємо. А температура у нас 7,6, 7,5 градусів. Холодненько для огірка, звичайно. І за півгодини у нас крупа перетворилася на лопатий сніг. Прямо лапті снігу падають з неба. На чомусь би такому, щоб воно було видно, які вони крупні сніжинки летять. Зараз на плоский шифер. Прийшов утепляти теплицю, і в нас вже тут і сонечко стало появлятися. Не видно так. Зараз по тіні. Зніму тінь, якщо видно. Трошки появляється сонечко. За день сьогодні погода мінялася, як не знати, що зранку дощ, на обід сніг, а з обіду вже й сонечко виглядає. Не сильно, правда, але через хмари трошки пробивається. Все, буду йти зараз утепляти вікна, наскільки можна. Пишіть в коментарях, в кого яка погода. Підлатав я трошки свою тепличку, дав сюди другу пленку, вже цю сторону простеплерив, цю ще не простеплерив, бо закончилися скоби, зараз піду по скобі, буду достеплерю. А так вже практично все. Вікно з тої сторони зробив, і з тої сторони теж зробив вікно. З цієї сторони теж все. Запечатав його повністю, поки не відкриватиметься їх, поки не пройдуть заморозки. Зараз вийдемо на вулицю. У нас на дворі вже як будто би і не було снігу.
Тільки трошки десь з теплиці з'їжджало чуть-чуть. І сонечко. Небо, якщо буде на ніч ясне, а більш всього, то буде мороз на ніч. Прошлу ніч до півночі з вечора брав мороз, десь до 2 градусів придавило, а потім захмарилося небо і потеплішало на ранок. Пишемо в коментарях, в кого яка погода. І ще в нас сьогодні, як у тій казці, 12 місяців було. Зранку дощ, це осінь, в обід сніг, це зима. А зараз сонечко, травичка зелена, весна. Не вистачає тільки літа, бо дерева ще без листя. Але абрикоси цвітуть, вон черешня цвіте, бачу. Мабуть, не буде ні, абрикоси вже померзли, цвітуть персики, черешня зацвітає. І, мабуть, не буде ні персиків, ні черешень. Ну, черешні пізні будуть, а персиків, мабуть, не буде.